Доброго дня усім глядачам! І з вами ми, Dobre Camp News, і я, ведуча Анастасія. І це третій день табору. А зараз короткі новини. Самий високий чоловік у нашому таборі Максим вирішив прийняти душ, після чого забув вимкнути дощик. Тепер у нашому таборі іде дощ. Поліцейському Богдану повідомили, що спіймали порушника, який кидав хліб, тим самим зірвав балет. А зараз професійно написана реклама.
Якщо тобі немає чим зайнятися, приходь на турнір по волейболу. Якийсь, що так текст писаний? Я теж можу сидіти в офісі і писати що-небудь. Тут ходиш, стараєшся, тут ніякого толку.
Хм. Що ж, якщо текст написаний, спробуй написати щось подібне. Кидаю виклик. Пропоную кореспонденту Богдану спробувати себе у моїй шкурі, а я завтра побуду на вулиці і поляпаю язиком. А зараз ми знаходимось в прямому ефірі і на зв'язку кореспондент Богдан. Богдане, тобі слово. Богдане, як нас чути?
Що ми в ефірі? Що то таке? Ну да чи ні, скажи нормально, а то... Ні, ну то ні, скажи ні, а не щось непонятно що, ну нащо? У мене звуку нема, зроби щось, це твоя робота. <clears throat> В ефірі? Ні, ну то чого я тут стою, ну що ти... Вчора з другом в караоке, короче, ходили. Сидимо, співаємо, приходить такий лось, каже, хлопці, якщо ви ще будете співати, я вам той мікрофон.
Ой, студія. Почекайте, просимо перепросити. Е, на зв'язку виникли технічні неполадки. Але команда вже з цим працює. Е, п п п п п п Да, да. І нам повідомляють. Да. Вдалося відновити зв'язок з нашим кореспондентом Богданом. Богдане, тобі слово.
Студія, студія, ми в ефірі. І зараз ми будемо брати інтерв'ю з відпочиваючими. Розкажи таку шутку, щоб я засміявся.
При, приход, приходять в- це приходить в-
Спочатку то не рахується. Скільки коштує твій лук?
Костюм стоїть тисяча вісімсот. Е, подкрадуль десь гривень сто, носки п'ятдесят гривень, кепка без ціна.
Нічого собі носки по п'ятдесят гривень, я по двадцять чотири беру.
Пару слів туди-сюди зроби. Дай сорбнути.
Що що? Розкажи якусь мутну чорну шутку.
Не знаю, чого шуток, чесно. Якщо мені нашеп... нашепнете щось на ушко.
Як в такої мутної чорної дівчини нема чорної мутної шутки?
Хлопці, ви не можете щось, якийсь контент такий веселіший? Ну.
Добре. Ладно. Тихо. Я нормально, давай. Ну як сказати? Ти ж з Максом живеш, да?
Да.
Е, покажи його недовольне лице Макса. Тако скриви, як він, типа, такий недовольний.
На території Dobre Camp відбувся мітинг, де прихильники з усіх сил намагалися захистити свого краша.
Доброго дня, студія. Сьогодні я стою біля людини, яка постраждала від булінгу. Хотів би задати запитання. Скажіть, будь ласка, що ви хочете сказати всім цим поганим людям?
Е, Кому?
Тим, які вас булили.
Нічого, такого.
Бог простить?
Да, бо а Бог їм е, хай простить.
Амінь, брат.
Ні, я нічого не, не кажу.
Добре.
Вибачте, я подумаю.
Робін Гуд із трьохсот метрів попадав білці в око. Як думаєш, із скількох метрів ти попав би?
Я не знаю. З метрів двадцяти, якщо тако.
А чим стріляв би?
Воздушкою.
Із снайперським прицелом. Давайся, твої всі самі мутні бажання.
Не знаю. Напевно, банка грав би. Може, десь так.
Я Пітер Паркер! Да.
Добре, Настя, я приймаю твій виклик і поміняємося, побачимо завтра, як ти будеш невдало справлятися з моїми обов'язками. А я собі посижу і буду чилити в офісі.
Що ж, а на цьому третій день все. З вами були ми, Dobre Camp News. Покасики!